Сьомий день. Розважання. Святий Тадей – опікун в останній хвилині життя. Прекрасний приклад набожності до святого апостола дав нам святий Бернард з Клерво, який протягом усього свого життя зберігав з пошаною мощі святого Тадея, а перед смертю заповів, щоби їх після його кончини положили йому на груди до гробу. Бо ж хотів він до смерті мати у святому апостолові могутнього опікуна, так як за життя мав в його особі захисника ангельської чемності і надійного заступника у всіх великих ділах. Тож наслідуємо святого Бернарда у виявленні пошани і любові до святого Тадея. А що не маємо його мощей, то постараймося хоча б про образок, книжечку чи медальйон того могутнього чудотворця. А це нам допоможе у молитві і наблизить нас до нього. Постанова. Буду молитися до святого Тадея про гарячу любов до Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці, а також про ласку щасливої смерті. Буду ревно поширювати цю набожність на честь святого Тадея, де тільки можливо, щоби своєю ревністю завоювати собі його постійну опіку. Молитва. О святий Тадею, чудесна зірка на небі, незаслужено забутий апостоле Христовий, причинися за нами. Стою я над безоднею, в яку впаду, якщо твоя могутня рука мене не втримає. Мій людський розум губиться в безпорадності. Провидіння здається мені далеким і недосяжним. Тобі вся моя надія. Випроси потіху і зміну в житті, щоби мої прохання і зітхання не були даремними. Нагороди мене за заподіяні мені кривди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.